Всім привіт! Сьогодні я чекаю клієнтів на індокачок. А першим ділом я зараз підстелю в курнику ось. І не пам'ятаю, можливо, я вам розповідав чи не розповідав. Завтра в мене буде ще одне чого ви, поповнення. А саме, вибачте, а саме індокачки кольору лаванда. Ось. Завтра поїду, привезем. Зараз я такого трохи розкидаю, далі кури вже самі справляться. Все. Так, все, хай сидять, а ми пішли до карликів і самого будемо робити цю. Робити клітку, там, де вони будуть сидіти, там вичистимо, їсти насипемо, води нальємо. Ось зараз, вибачайте, що перевертаю вас. Ось. Ось індокачки мої. Ось. Такі. Ну, чого ти телефон дуплиш? Щось трохи телефон дуплить. Ось на сніг іде. Ось я випустив трошки їх. А ну давайте назад переверну, бо щось не перевертається. А, о, все. Ось випустив трохи, щоб снігу поїли. Дивіться. Не видно. Ось. Бачу. А приїдуть по індокачок червоних. Чи по шоколадних, як не знаю. Приїду, заберуть сім'ю. Качура і дві качки. Заберуть. Ось. Прийшов уже до сараю. Ось. Ось тут того планую їх поселити. Забрав соломи, бо таке кури тут того понагрібали, що це просто капець. Понагрібали скільки соломи і звідси зверху. Греблися і понагрібали. Ось. Давайте я вас візьму вірьовку. Ай, ёлки-палки. Прив'яжу якось, щоб, ну, ви щоб бачили, що я роблю. Так. А ну давайте.
Я вибачаюся, ні. Ну, давайте я тут за цієї штуки перев'яжу. Мотузки. Прийдеться ходити низько. Головне, щоб воно прив'язалося, саме головне. А так то вже як мені там ходить, то вже. Ой-ой-ой. То вже я буду винуватий, як мені ходити. О, дивіться, дивіться, Кохін. Тільки що півник бентамочка топтав Кохіна. Кохін-хін. Що? Так, ну щось не хоче. Так. Так, а як же ж вас так прикріпити? Ану, вибачаюся. Так, головне не нажати. Ну, тут не підходить, а ну. Вийде. Треба вже до того буде все поприбираю ось зараз. Вибачайте, зараз це я бистренько прив'яжу якось вас. І все. І почнемо. Мені там деякий, я не знаю, чи то мужик, чи то дядько, чи хто написав. Відповідаю на його коментарі. Навіщо ти продаєш індокачок? Сам би собі би залишив би і їв натуральне, а не зараз гроші потратиш всі. А я такий йому пишу: «А чому мені розповідати про нього? Ви можете зайти, знайти відео, зайти на мій канал, знайти відео, там, де відео називається «Зимовий ранок, продам індокачки». Там мій номер телефону. Ви зможете там почитати коментарі. А поки ось гніздо для качок буде. А я його зараз трохи підстелю. Як завтра привезу, обов'язково засніму відео. Головне, щоб світло було. А, і ще яка хороша новина. В мене скоро будуть курчата. Має качка лупити завтра, або завтра, післязавтра.
Там вона качка тільки знесла 10 яєць, і ми підклали під неї курячі от чубатих. Можливо, навіть вилупляться чубаті кури. Ось. Не знаю, про що розповідати. Це одна хороша новина, що до мене сьогодні приїдуть по індокачок. І я поїду по індокачок. Так, наверно, буду кінчати відео, закінчувати. Тому що буду прибирати тут того, а потім зазнімлю до і після. Добре, все, всім пока, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім мирного дня.